Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Сьогодні в мене трохи застуда, але я продовжу тут. І так, це послання було внесене в мій дух кілька, напевно, насправді минулого тижня, і я хотів донести це послання сьогодні вранці відразу ж. Тож, без занадто багато. Я вже помолився про це. Я попрошу вас все це донести до Господа. Я прошу, щоб ви запитали підтвердження цього слова. І якщо це те, що ви відчуваєте, що Господь говорить вам у вашому серці, будь ласка, будь ласка, помедитуйте над цим і попросіть Господа про керівництво в цьому. У мене є маленьке послання наприкінці, що Господь якось поклав у моє серце. З багатьма речами, які відбуваються у світі. І я не хотів робити окреме відео на цю тему. Він просто якось це сказав. І я просто скажу, що він мені говорив і як він почувається. Отже, але перед тим, як перейти до послання, я хочу, щоб усі пам'ятали, що ці послання є правдивими, не мої. Будь ласка, діліться ними будь-яким способом, яким зможете. Знову ж таки, єдине, що Господь просить, це те: не надавайте їм жодної цінності, жодної грошової вартості або чогось в обмін на це послання. Як ви безкоштовно отримуєте, так і безкоштовно віддавайте. І вам не потрібно турбуватися про те, щоб сказати, що це послання для мене. Просто донесіть послання. Це слово Господа. Йому просто потрібно, щоб люди це почули. Ось і все. Дякую. Отже, без зайвих слів, мій син Майкл запише ці слова. Ваші ангели люблять вас. Вони ваші найкращі вболівальники. Багато з вас запитували, чи є у вас ангел з вами, і чи завжди вони з вами. Це тема, яка широко неправильно розуміється, тож давайте поговоримо про це. І просто я хочу вставити тут свої слова. Це було дуже тепле послання. Отже, був різниця в тоні, що було справді приємно отримати. Мені подобається отримувати це. І я сподіваюся, що ви також це відчуваєте. Отже, він продовжував. Мій дорогий, я кажу тобі правду. У вас є ангел, призначений вам. І у вас є ангели, надіслані до вас. Іноді вони працюють на вашу користь разом, або ваш ангел самостійно. Це залежить від ситуації. Досить сказати: я запускаю рішення, спираючись на багато факторів, і великим фактором є молитва.
Коли ви молитеся за когось, або хтось молиться за вас, я ставлю своїх ангелів на місце, щоб відповісти на ці молитви. Ангели на небі добре знають мою волю і лише потребують моєї наказ, і вони з нетерпінням йдуть. О, так, мої діти, вони не можуть дочекатися, щоб бути поруч з вами. Ваші ангели обожнюють вас і дуже дбають про ваш захист, керівництво та втіху. Усі ангели обожнюють вас і борються за вас. І так, я сказав, боріться. Хіба я не казав, що ви боретеся не проти плоті і крові, а проти князівств темряви? Хто ж тоді перебуває в розпалі битви в дусі? Хіба це не ангели небес і я? Кажу вам правду, мої дорогі. Є дуже мало того, що вони не можуть зробити, щоб захистити вас, і вони стоять і борються, не дозволяючи злу заволодіти вами. Написано: нехай буде воля твоя на землі, як на небі. Дай нам сьогодні наш хліб насущний і прости нам провини наші, як і я прощаю тим, хто завдає мені шкоди. Не введи нас у спокусу і визволи нас від зла. А як я визволю вас від зла? Я використовую своїх ангелів для більшості з цього. Я зупинюся тут на секунду. Я хочу вставити свої 5 копійок, бо коли він говорив про цю частину, він також нагадав мені в дусі про одну історію. Моя старша донька подзвонила мені і сказала, що їй наснилося щось вночі, і вона дуже хотіла поговорити зі мною про це, бо знала, що я маю багато снів від Господа. Отже, вона подзвонила мені в цьому конкретному сні. Вона була дуже стурбована цим, і тому вона не зрозуміла його. Отже, я не буду вдаватися в деталі, але просто скажу, підсумую загальний зміст цього конкретного сну, який вона мала. Поїхали. В основному їй показали пекло. Їй показали місце в пеклі, яке в основному є озером вогню. І вона літала над озером вогню, яке тримав демон. Демон схопив її і скинув. І було так, ніби демону було наказано показати їй, яким насправді є пекло, і що пекло – це реальність. Але вона сказала, що сцена швидко змінилася після цього, і вона була на боці гори, ніби на скелі. І вона знала, що вона всправді в злому місці. Отже, вона відчувала, що все ще в пеклі, але не в тому ж місці, де була раніше. І те, що вона Побачила, справді вразило її, адже вона знала, що є демони, які намагаються її схопити. Але вона сказала, що побачила маленьку дівчинку. З мечем у руці вона відбивала цих демонів, щоб вони не дісталися до неї. І вона сказала, що була вражена, побачивши цю маленьку дівчинку такою сильною, що бореться, і такою сміливою та відважною. І вона сказала, що побігла, щоб сховатися за каменем, щоб втекти від цих демонів. Але вона сказала, що коли вона це робила, побачила маленького хлопчика збоку. І маленький хлопчик сказав, вона тут, вона ось тут, вона намагається сховатися, але ось вона прямо тут. І інші демони це почули і зрозуміли, о, вона там, ми підемо за нею. Але ця маленька дівчинка відбивала всіх цих демонів. Отже, знову ж таки, я не буду йти далі, але по суті, вона каже, вона побачила свого ангела, який бореться за неї в духовному світі, і що відбувається в духовному. Отже, це нагадування про те, що, знаєте, ваші ангели справді це роблять. Вставайте і намагайтеся захистити вас. Отже, в будь-якому випадку Господь звернув на це мою увагу. Отже, бо я продовжу цю історію або продовжу. З Господнім словом він продовжив. Мої діти, я відкриваю вам таємницю. Ви знали своїх ангелів задовго до того, як народилися? Да. Ви їх дуже добре знаєте. Ви мали з ними дружбу і проводили багато часу, насолоджуючись компанією один одного. Перед тим, як ви прийшли на землю, ви і ваші ангели довго говорили про вашу земну місію. Вони урочисто склали присягу бути з вами і захищати вас, відповідно до моєї волі для вас. Деяким з вас була дана можливість бачити свого ангела особисто. І деякі з вас бачили їх з вашими знаннями, а деякі з вас без. Хіба я не казав? Чи можете ви приймати ангелів, не усвідомлюючи цього? Мій улюблений, не забувайте дякувати їм і пам'ятайте про небесні речі, які я зробив для вас. Незабаром вас заберуть додому, і ви побачите все, що вони для вас зробили. О, яке це буде радість! Ваші ангели будуть згадувати з вами про ваш час на землі, і ваш розум відкриється, щоб побачити все, що ви зробили разом.
А поки що використовуйте своїх ангелів, щоб допомогти вам відбивати тактики ворога. Кличте моє ім'я, щоб прогнати демонів, і я відповім. Я благословляю вас зараз. Ідіть вперед, знаючи, що небо з вами, ваші ангели з вами, і я ніколи вас не залишу. Єшуа. І це був кінець послання від Господа. Дуже позитивно, дуже підбадьорливо. Знаєте, щось, що підбадьорить тіло, щоб заохотити вас. Щоб знову згадати, сказав Господь, я ніколи не покину тебе. І я завжди з вами. І це лише один із способів, як він доводить, що завжди з нами. І отже, це був кінець того послання. Отже, інша річ, яку я хотів додати, це зараз у світі відбувається багато речей. І я просто хотів додати щось, на що справді вразило мене сьогодні вранці, коли я говорив з Господом. І він справді поклав мені на серце, що хоче, щоб усі в тілі зрозуміли, як сильно він насправді вас любить. Зараз у світі відбувається багато речей, які справді злі. Справді багато негативної енергії. Ворог справді активізується в такий час. І ви справді можете це побачити у світі. Але Господь хоче, щоб ви знали, що Його любов все ще є. Він все ще у світі. І Він намагається залишайте позитивний слід у житті людей, особливо зараз. І один із цих способів – це через його тіло, а один із його способів – це через нас, щоб показувати любов людям, яких ми зустрітися, наших членів родини. Він справді поклав це в мій дух, щоб я зрозумів, як він любить нас так сильно, що ви не можете навіть уявити, наскільки сильно він вас любить. Якби ви це зробили, ви не змогли б у нашому стані, у нашому фізичному стані, ми не здатні це прийняти. Повна інтенсивність його любові. Ми отримуємо лише маленьку частину, але цього достатньо. Але я хочу сказати, що, знаєте, він описав мені це деякий час тому, і я думаю, що згадував про це в одному з моїх інших відео. Якщо б ви були в присутності його повної любові хоча б на одну секунду, інтенсивність була б такою, що все ваше тіло Кожна клітинка у вашому тілі вибухнула б на мільярди атомів, і потім кожен з цих атомів хвалив би ім'я Бога. Якщо ви зможете, просто відчуйте це хоча б на одну секунду. Це справді важко спробувати зрозуміти, але коли я почав це усвідомлювати, я почав розуміти набагато краще його обсяг любові до нас. А це також означає бажання нашого серця. Коли в нашому серці є бажання чогось, Господь спонукається це зробити, виконати ці бажання, якщо це в межах Його волі. Отже, наприклад, якщо у вас є близька людина або член родини, за якого ви молитеся, і ви знаєте, що вони не знають Ісуса, вони не хочуть мати з ними нічого спільного. Вони відкидають усе, що стосується Бога, Ісуса Христа та християнства. І ви знаєте, що вони не в Божій благодаті, і ви хвилюєтеся за них. І ви хвилюєтеся, що вони не потраплять до раю, ви більше не побачите їх. Вони підуть до пекла. Бог хоче нагадати тобі, що якщо Він любить тебе так сильно, ти справді думаєш, що Він дозволить цьому статися? Або, принаймні, ти відчуваєш, що Він не зробив би все можливе, щоб переконати твою близьку людину, що Він є Богом, і що їм слід покаятися, і що Господь охрестить їх Святим Духом і зробить їх новим народженням. Якщо ти турбуєшся про це, і це справді щось на твоєму серці, продовжуй молитися за них. Але перестань турбуватися про них. Зупинись. Перестань турбуватися, що їх не врятують, або що ти більше ніколи їх не побачиш. Ісус любить тебе так сильно, що Він працює за лаштунками, щоб це сталося. Це може бути схоже на те, як проходити через вогонь. Їм, можливо, доведеться пройти через скорботу, але тим не менш, Він покаже тобі на небі. Ті речі, про які ти турбувався, Він вже вирішив, бо любить тебе. І Він любить тебе так сильно. Тож, будь ласка, візьми ці речі до серця. І якщо ти розумієш, як сильно Господь любить тебе, будь ласка, нагадай собі. Або попроси Господа про допомогу чи силу в цьому, щоб показати любов у відповідь іншим людям у певних ситуаціях і бути вдячним за все. Причина, чому я це кажу, полягає в тому, що я нещодавно відчув переконання з не бути таким люблячим до когось або до ситуації, як міг би бути.
Глибоке переконання. І наскільки болісним це не було, я це приймаю, бо знаю, що це тримає мене в покорі. Вже інша сторона цього полягає в тому, це сильне попередження і сильне переконання, яке буде засуджувати твоє серце, якщо ти це робиш. Якщо ти судиш інших, якщо ти не любиш їх так, як Христос любить нас і світ, з стільки ж усіма зусиллями, які ти можеш докласти, які ти можеш зробити, то ти в серйозній небезпеці одного засудженого. Але якщо ти продовжиш у цьому напрямку, Господь не буде визнавати тебе як бездоганну наречену. У сенсі, ти заснув. Гаразд? Не дозволяйте вашим лампам згаснути. Переконайтеся, що у вас достатньо олії. Гаразд? Ти не хочеш, щоб тебе відправили на ринок купувати олію. Ти цього не хочеш. Наступного разу, коли щось станеться і ти відчуєш осуд до когось, або захочеш використати Писання, щоб виправдати свою позицію, будь заздрісним. Заздрісним. І судити когось за їхній спосіб життя або те, що вони роблять. Вважай, що Господь просив тебе не робити цього і любити людину, незважаючи на ситуацію. Тобі не потрібно подобатися їхні дії. Тобі не потрібно приймати їхній гріх. Але ти повинен любити їх настільки, наскільки це можливо. Бо немає значення, що ти кажеш. Більш важливо, як ви впроваджуєте Писання у своєму житті. І вони бачать це в дії. Вони бачать, як це насправді приносить плоди від того, що ви робите. Слова нічого не варті. Вибач, слова нічого не варті. А якщо ви не живете так, як говорите, тоді перестаньте говорити. Якщо ви відчуваєте, що це переконання, заглибтеся у Слово і попросіть Господа показати вам, що відбувається у вашому житті і що сталося. Особисто для мене я збираюся розповісти вам про одну ситуацію. Одного ранку я прокинувся, і у мене була жорстка шия.
Наступного дня те ж саме. Минуло кілька тижнів, і я прокидаюся. А моя шия була такою жорсткою, що я ледве міг повернути голову вліво і вправо. Я не знаю, що відбувається, я не можу зрозуміти. І я пішов у молитву до Господа, і він просто... Миттєво я відчув, що жорсткою шию, і я пішов. Я не хочу бути жорстоким і впертим. Я не хочу бути тим, хто щось робив, хто був осудливим або засуджував когось за щось, і змушуючи себе відчувати, що я святіший або більш гідний Господа, ніж інша людина. І він показав мені, що саме це підкрадалося до мого життя. Бо я читав і брав вірші з Писання, і я якби виправдовував себе. Господь каже, не роби цього. Це слово для твого серця. Ти вкладаєш це у своє серце і впроваджуєш у своєму житті. Не намагайся нав'язати щось у життя іншої людини. Я це роблю, а не ти. Це було справді сильне переконання. Дуже сильно. І я так вдячний, що він це зробив. Якщо ти не вдячний за те, коли Господь вкладає переконання і легке зауваження у твоєму дусі за щось, що ти робиш, якщо ти не вдячний за це, це може бути ознакою твого серця. Тобі потрібно бути обережним. Добре, я зупинюся тут і продовжу. Але любов Христа зараз є найважливішою річчю. Ми повинні бути обізнані про те, що відбувається навколо нас, і просто бути прикладом. Боже, благослови вас, брати і сестри. Я тебе люблю. Побачимося в наступному відео. Шалом.